Так, вітаю, мої дорогенькі. Росія і Трамп. Що у нас на Росії? Тиждень з двадцятого по двадцять шосте жовтня двадцять п'ятого року. Що на Росії? Ой, там радуються. <laughs> Я рано сказала радуються, да? Е, коли б ця радість не обернулася е, похороном чиїмсь, понімаєте? Тому що оці дві карти дуже часто, дуже часто випадають як похорон або е, трагічна подія. А, вірніше, це не похорон, а поминки. Дуже часто випадає як поминки. Ну, вони чомусь радуються тому, над чим треба плакати. Тим рішенням, тим подіям. Е, да, тим подіям не ті- не тільки всередині країни, а й в світі вони радуються тому, над чим їм треба плакати. От скажу так. Десь не буде світу, і Україна їм в цьому допоможе. Е, Десь буде е, розбомблено, не досчитаються вони грошей, якийсь ресурс дуже хороший, і це все буде робити Україна. Зустрічі, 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 поїздки, подорожі. Це, мабуть, конь Лавров поїде з Рубіо зустрічатися, або ще якісь гонці, тому що в них двосторонні, трьохсторонні зустрічі. Кстати, щось вони для, для них отакі от печальні, печальні печалі. Понімаєте? І це все про війну, да? про, про, про їхні перемоги. Щось їхні перемоги дуже печальні. Дуже печальні. Що нам треба ще про Росію знати? Росія в ограниченнях, Росії грозять, її грозять розбалансувати, і їй потрібно буде лавірувати, знаєте, на грані фола, пройти по лезвію оцього меча, так, щоб не спотикнутися і не впасти. Її будуть теж ограничувати, зв'язувати по рукам на переговорах, на зустрічах. Це вже було, це все повторюється. Е, да, з сильними мира сего. Е, Для них зустрічі з е, якимись лідерами інших країн дуже болючі. Їм, навірно, скажуть, що ну, ви теж пі- повинні на якісь умови піти, тому що е, по економіці буде нанесений дуже великий удар. І не тільки по економіці. Для них це болючий тиждень. Тиждень в ограниченнях з розбитим серцем, і оці всі е, зустрічі щось мало їм принесуть радості. І це прекрасно.
Дьявола на таємних перемовинах, вірніше, перемовини можуть бути і не таємні, але таємна частина цих перемовин, перемовин дьявол повинен піти звідти, звідки він уходить не хоче, і за що він бореться, е, ну просто зубами е, вигризаючи цю землю. Але дьявол повинен піти з тих територій, за які він бореться. І це буде та частина таємна, про яку будуть говорити, але, можливо, нам не розкажуть. Що ще ми про Рашку повинні знати? За кордон, переможе, інформація, нищета. Ну, їм буде донесено, що їх чекає з-за кордону, з-за кордону, від світу. Їм буде донесено, що їх чекає, якщо вони будуть настаювати на своїх перемогах, на своєму побідобесії. Їх чекає от така фігнюшечка. От так їм буде. От така нищета. Потеря всього і вся. Ну, дай Бог, оптимістичненько так. Можливо, за цим, за цими ширмами, да, які нас розстраюють, криється щось трошки інше. І Рашку теж там зануздають все-таки. Трамп, дедушка Трамп, що він предприйме щодо Росії на цьому тижні? Якщо предприйме, звісно. Ой, у дедушки Трампа знов радикальні трансформації. Його риторика на цьому тижні може помінятися на сто вісімдесят градусів. Для нас це все привично, нічого необичного. Він буде на вершині гори, він буде робити якісь агресивні заяви, буде нести очередний бред, знову буде перевернуто все в його сознанні на сто вісімдесят градусів. Не исключаю, що на цій неділі очередь Путіна бути поганим, бо на цій неділі Путін був хороший, що минуло, Зеленський поганий. На цій неділі може бути навпаки. Когось він буде дуже наказувати. Да? Е, естественно, я самий главний на землі, але карти показують повніший переворот, і тепер Путін може стати поганим, а Зеленський хорошим. По трансформації це може бути легко. Легко. Це сам Трамп. І що? Щодо Росії, колесо фортуни, неверие, заблуждение, заробітки. Так, Трампу прийде якесь озарення, да, що події, які розвиваються, не зовсім чесні, і що предложення від е, Трампу в виді великої взятки від Росії, дуже багато грошей, воно якесь дуже мутне, дуже мутне. Е, він це зрозуміє, йому проясниться. Йому це більше всього пояснять з Китаю. Пояснять з Китаю. Не знаю, яким чином, але пояснять. Тобто події в Китаї або якісь люди з Китаю пояснять йому щось і про нього, і про Рашку. От так от скажу. Зеленський.
Ну, про Зеленського може говорити, що Зеленський хоче дуже багато. Да? Зеленський хоче все. Знову може заявляти, що Зеленський хоче иметь все. От, знаєте, е, є така поговорка, вона пошла, вона така є. Така: я хочу все, от пизди до самолёта, от все хочу мати. От все хочу мати. Да? Так він буде говорити про Зеленського, що він хоче мати все. І в нього такі можливості будуть, да? Але не зараз. Зараз поки що він теж в ограниченнях. Щодо Росії, Трамп, щодо Росії, карта Страшний суд, карта Королева мечей. Е, До Росії буде донесена інформація, що якщо вони не будуть непослушними, то їх дуже сильно по страшному суду накажуть. І ця інформація їм буде донесена в агресивному, в агресивному ключі. Інформація агресивна про страшний суд, наказання, наказання прям таке. Ну і хорошо. Будемо чекати.